Про військовополонених будемо говорити далі в нашому ефірі. Кількість страт українських військовополонених значно зросла останнім часом. Це свідчить про ймовірне заохочення окупантів зі сторони російських командирів. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. За словами аналітиків, наказ про страту українських полонених можуть віддавати та схвалювати саме їхні керівники. Експерти нагадали останню відому ситуацію про страту полонених українців. 10 жовтня росіяни стратили 9 біля села Зелений Шлях на Курщині, і відповідні злочини з боку країни-агресорки стають все частішими.
Зростання кількості страт українських полонених підтвердив і генпрокурор Андрій Костін. Він назвав такі дії росіян свідомою політикою. За словами генпрокурора, країна-агресорка використовує катування і страти українських воїнів як зброю війни.
Ми можемо довести, що ці випадки є не поодинокими інцидентами, а організованою та цілеспрямованою політикою. Наприклад, у нас є аудіозапис, на якому російський офіцер наказує своїм військам не брати полонених на полі бою, а вбивати їх. Важливо притягнути до відповідальності натхненників цього вторгнення, президента, прем'єр-міністра, і показати їм, що вони можуть понести відповідальність попри прогалини в міжнародному праві. Андрій Костін, Генеральний прокурор України.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ПАВЛІЧЕНКО, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий вечір.
Безпечної ночі і вечора.
Навзаєм. Пане ПАВЛІЧЕНКО, скажіть, будь ласка, а чи є якась статистика вбивств росіянами українських військовополонених?
Ця статистика є, вона зафіксована в кримінальних провадженнях, які проводять прокурори Офісу Генерального прокурора. Ми маємо лише частину з тієї інформації, яка насправді відображає реальну ситуацію з вбивствами військовополонених. І те, що ми отримуємо, воно, як правило, з'являється через якісь публічні ресурси, соцмережі, опубліковані відео. І якщо говорити про кількісні показники, то на сьогоднішній день є вже понад 94 зафіксовані випадки страт. Нагадаю, що під час таких страт є і максимальна кількість була 16 страчених осіб загиблих. Пам'ятаємо вересневий розстріл українських військовополонених. І остання зазначена вами така Прикра подія мала місце 10 жовтня і загинуло дев'ятеро, перепрошую, військовослужбовців. Загальна кількість на сьогоднішній день страчених зафіксована, яка є, вона сягає понад 180 осіб, і про це говорив так само генеральний прокурор. Знов таки, це інформація, яка є на сьогоднішній день в матеріалах кримінальних проваджень. Я думаю, що таких випадків реально, які не є зафіксованими, їх є, звичайно, більше. І, на жаль, доводиться говорити, що політика Росії щодо страт військовополонених стає таким системним явищем і масштабується в межах фактично всієї лінії фронту, незалежно від того, де розташовані якісь військові підрозділи, коли б можна було говорити, що це ексцес виконавця. Це говорить про те, що така політика санкціонується з найвищого рівня, і фактично це є справді інструмент або зброя ведення війни з боку Росії. Ну і, мабуть, останнє, що треба сказати, що світ на сьогоднішній день виявився не готовим для того, щоб протидіяти і зупиняти такі варварські методи ведення війни. Це перше. Хоча сама війна є варварським методом політики, це вже починати треба від цього. Агресивна війна, яку веде Росія, це саме такий варварський метод, але вона не гнушається і такими варварськими методами по відношенню до військовополонених комбатантів, які складають зброю і перестають бути військовополоненими, здаються в полон, а при цьому зазнають наглої смерті через такі свавільні страти, які за стандартами міжнародного гуманітарного права вважаються воєнними злочинами в чистому вигляді.
Пане ПАВЛІЧЕНКО, які юридичні та, можливо, політичні інструменти можна використати, щоб знайти і притягнути до відповідальності виконавців цих злочинів?
На сьогоднішній день є два шляхи юридичного переслідування за вчинення цих злочинів. Ефективність цих двох шляхів можна оцінити зараз і тут. Перше – це національна судова система, це Офіс Генерального прокурора і наші правоохоронні органи з судовою системою, які, по-перше, фіксують ці злочини, по-друге, здійснюють провадження, розслідування в межах можливих дій, які на сьогоднішній день власне є доступними для української сторони. І судове переслідування, як правило, це переслідування in absentia, тому що виконавців злочинів, замовників злочинів на українській стороні і під українським контролем немає. Другий інструмент, який є можливим, це те, про що заявляв прокурор Міжнародного кримінального суду пан Карім Хан. Це є Міжнародний кримінальний суд, якщо він візьме до розгляду цю категорію справ. А було зазначено ще на початку року, що цей рік вони ретельно і пильно вивчають всі умови перебування в місцях несвободи Російської Федерації і окупованих територій України, як цивільних, так і військовополонених, і відповідно так само питання застосування катування, застосування страт, а це ось якраз ця категорія злочинів, підпадають під ось оцей великий так званий кейс, як вони називають. Відповідно, будемо сподіватися, що Офіс Генерального прокурора буде ретельно вивчати всі матеріали і, можливо, візьме до розгляду і впровадження так само і оці справи або частину з них. Знов-таки, ми не бачимо конкретно, які конкретні випадки знаходяться у провадженні в Офісі МКС. Ми бачимо за результатами тільки виголошених ордерів на арешт, і ця інформація залишається конфіденційною, я маю на увазі щодо конкретних свідків, конкретних потерпілих і конкретних обвинувачених, окрім тих, яких визначено уже в публічному просторі, і вони мають ці ордери на арешт, і вони зобов'язані з'явитися до Гааги для провадження. Але давайте говорити відверто, на сьогоднішній день це теж інструмент, який не є надто ефективним до тих пір, поки вони не можуть взяти під контроль безпосередніх обвинувачених і провести належним чином як судовий процес, так і відповідно вже виконання рішення суду, яке буде за результатами цього судового процесу. Є ще політичний, скажімо, мандат, яким користується Організація Об'єднаних Націй, де можна проводити обговорення оцієї непростої теми, звертатися до таких механізмів, як, наприклад, комісар з прав людини Організації Об'єднаних Націй або Рада з прав людини Організації Об'єднаних Націй. Вони можуть розглядати ці питання, ухвалювати рішення. Це буде, так би мовити, резолютивна якась дія, реагування у вигляді документу на засудження Росії і визнання неприпустимою такою практикою, але на результат, на, скажімо, застосування такої екзекуції страти військовополонених це жодним чином не впливатиме і не впливає. І ми говоримо про те, що світ не сформував таких інструментів, і, відповідно, це задача, яка має стояти як один із висновків за результатами цієї війни. Але для цього, щоб зміни відбулись, потрібно передовсім, по-перше, перемогти Росію і примусити її понести, по-перше, судове переслідування для визначення всіх цих злочинів, кваліфікації їх і засудження як безпосередніх виконавців, так і тих, хто віддавав накази, забезпечував політичне управління цими процесами. Ну і, відповідно, це буде найкращим чинником і фактором запобігання повторенню таких злочинів у майбутньому.
Пане ПАВЛІЧЕНКО, а які докази потрібні для відкриття кримінального провадження? Чи достатньо буде самого лише відео? Тому що доступу до тіл немає, немає судово-медичної експертизи.
Кримінальний процес вимагає низку верифікаційних кроків і, відповідно, здійснення всієї процедури починається із заяви щодо вчинення злочину. Цю заяву можуть подавати як свідки, потерпілі, так і можливі представники правоохоронних органів, які перебувають, скажімо, отримавши цю інформацію, впевненості, переконані, що такий злочин мав місце і йде попередня реєстрація щодо зазначення попереднього часу, місця події, учасників цих дій. І, відповідно, це лише початковий етап, який полягає в тому, що цей злочин є внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань, і він вимагає подальших процесуальних дій, збору доказів. І справді, як ви сказали, обмеження є в проведенні таких дій через відсутність доступу до території, відсутність доступу до тіл. Росіяни, скоріш за все, не будуть видавати тіла, на яких є сліди, які очевидно і чітко вказують на те, що ці військові були розстріляними, і, відповідно, це фактично докази злочину, вчиненого цією стороною. І, відповідно, один з доказів втрачається, так само, як неможливість доступу до видів зброї або ж безпосередньо зброї, якою були вчинені ці злочини, відповідні персональні дані виконавців, хто де стояв, хто безпосередньо стріляв, хто віддавав накази, щоб визначити міру відповідальності кожного з учасників цього злочину. Це є складна, скажімо, з точки зору процесуального доведення і навіть за стандартами національними не кажучи вже про стандарти Міжнародного кримінального суду, процедура. І, відповідно, це створює як реальні перешкоди, так і, відповідно, ну, нешвидкий процес збору доказів і відповідного всього подальшого процесу з передачею справ до суду, тому що треба ж передавати вже матеріал сформованої справи з обвинуваченими не лише за фактом, але й з відповідними вимогами притягнення до відповідальності тих, хто несе відповідальність за вчинення цих злочинів.
Дякуємо вам за такі детальні роз'яснення. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку.